Здравствуйте, мої шановні глядачі! Минулої неділі на нашому блошиному ринку я купила отаку цікаву прикрасу. Розглядаючи її, першого погляду мені здалося, що тут двоє танцюють, чоловік і жінка. А потім я почала роздивлятися і зрозуміла, що отут праворуч, бачите, це фонтан, бо якийсь маскарон і вода лється. І жінка прийшла, може, по воду, бо в руках у неї якийсь посуд, кувшин чи щось. А тут поруч чоловік, але це він не схожий на такого, який живе десь поруч, у городі чи у селі. Ні, це моряк. Чому я зрозуміла, що це моряк? Тому що у нього, бачите, отут сорочка зі смугами, типова для одягу моряка. У нього отакі штани кльош. Кльош – це французьке слово і перекладається як дзвін. Ну, саме вони схожі на той дзвін, який дзвонить. І от така деталь на <laughs> його штанах у верхній частині, вона називається лацбанд. Я на такі деталі не звертала уваги, але кілька років тому, ще до пандемії, я в Мадрид приїжджав Олександр Васильєв, знаєте, історик моди, і ми з ним ходили в музей Тісен-Борнемісца. От зараз вам покажу фото, що І ось, якщо ви побачили, він показує портрет чоловіка, це робота 17 сторіччя. І я дуже гарно пам'ятаю, як він каже: от подивіться на верхню частину його штанів. От бачите, це лацбанд. Тоді, в 17 сторіччі, це було у моді, а зараз залишилося лише в одягу моряків. От така застібка. Зараз покажу її на фото. Що мені подобається в моїй роботі і в моєму захопленні, весь час якась нова цікава інформація. Так от, це моряк, і тут у мене склалося таке враження, що це типова галантна сцена, якесь побачення. Ну, а що ж це? І ось зворотній бік. Тут можна побачити маркування Паріс, тож французька прикраса. Потім такі літери S, G, D, G Це означає державний патент. Так маркували прикраси в 40-х, 50-х, 60-х роках ХХ століття. Ось ми маємо час, коли воно було зроблено. А що це і для чого це? От дивіться, так воно можна відкрити. І тут ось так. Більш за все, мені це нагадує кліп, який називають фур-кліп для хутра. Ось так. Так, може, це як дрес-кліп для одягу. А що ж оце? Я це навіть не можу вам сказати, що це. Але зрозуміла, що це можна ось так відкрити. Ой. Воно так відкривається. І отак закривається. Може, це для шалика. Але я не впевнена. Тож, якщо ви знаєте щось, розкажіть мені. Я дуже вдячна всім, хто мені пише коментарі, тому що завдяки цим коментарям я уточнюю інформацію. Ось минулого відео я показувала цей кулон. І казала, що тут є маркування, яке мені невідомо, і чогось я не додивилася і прочитала, що то Made in England. А тут не England, а Finland. Мені багато хто написав про це. Перша була Наталі, яка не тільки вказала мені на цю помилку, але і надіслала посилання про це маркування. Маркування це фінської дуже відомої фірми Kalevala Koru. Ця фірма існує з 1935 року. Вона одна з найстаріших фірм Фінляндії, яка випускає прикраси. І прикраси ці зроблені на основі археологічних знахідок середньовіччя. Такі прикраси датуються десь там 12-13 сторіччям. І в 30-х роках 20-го сторіччя Вирішили зробити таку серію прикрас, які повторюють ці старовинні традиційні для Фінляндії прикраси. Тож, от така цікава лінія. І зроблено це з бронзи. Є прикраси з срібла, з золота, ну і з бронзи. Подивилася в інтернеті на те, що продають такі прикраси. І ось такий кулон, саме такий кулон з ланцюжком. Він коштує, ну, десь є 80 євро, а десь і більше, ніж 100. Так. Друге питання, про яке теж я одержала коментарі, що до цього намиста, що тут немає маркування. Я вважаю, що це Едвард Свобода. Я маю для цього <laughs> підстави, але ж маркування я не знайшла. І Катерина мені написала, що маркування тут є. Вона роздивилася його в цій частині. Ну, ось показує детально. Я не бачу тут ніякого маркування. Дивіться. Немає тут і немає тут. Якщо казати про застібку, гачок, то теж ніяких знаків немає. На жаль. Але це була така практика саме американських фірм, коли випускали якісь прикраси, кажу про сети, коли то було намиста з сережками, чи брошка з сережками, чи з кліпсами. Щось маркували, а щось ні. А про цього дракона дуже цікавий коментар мені написала Галина. Вона написала, що цей дракон їй нагадав саме європейських драконів, а не китайських, про яких я так думала, коли показувала цю брошку. І я думаю, зараз я подивлюся, таки, яка різниця між китайськими і європейськими драконами. І подивилася, що крила має саме європейський дракон. Китайський дракон крил не має. Отож, то європейський дракон. Але щось мені заважає так стверджувати. І ось, що я хочу сказати.
Тіло європейського дракона нагадує ящерку. Отут така товста частина. Згадайте все, що ви бачили. Тут є нібито хвіст, тут є голова отакого ж типу, як у ящерки. А ось китайські дракони мають тіло змії. Бачите, як тут. І отаку голову. Але не мають крил. Тож, це <laughs> перше ствердження. Це не китайське виробництво. Друге. Мені здається, що це і не європейське. А так думаю я, що це щось американське. Бо для них це однаково далеко Європа і Китай. І так, якийсь дизайнер зробив такий мікс, і вийшла така, ну, досить цікава прикраса. Нагадую зворотній бік. І ось таке відкриття і для мене. Зараз буду знати, чим відрізняються китайські дракони від європейських. А в фіналі чисто посміятися, розкажу вам один курйоз. Прийшла я якось на ринок, це було не цієї неділі, десь місяць тому. І стояли там люди, стояв чоловік і продавав якісь такі старі лахи з землі. І нібито він, знаєте, в якомусь смітнику їх знайшов. Ну, я так подивилася, лахи мене не цікавили, і побачила таку коробочку з дрібницями. Ну, дрібниці я завжди дивлюся. І десь там серед цих дрібниць побачила ці. І мені здалося так, знаєте, так, серед інших, що це кліпси, такі великі кліпси, які були в моді десь в 50-х роках. Я ще подумала, ну, не парні, по одній, ну, як то, знаєте, <laughs> десь там знайшов. Потім взяла, подивилася, та ні, брошки нібито. І навіть застібка тромбон. Ну, думаю, добре, не такі вже вони нові. Може, якісь 50-ті роки, так. Ну, латунь. І питаю його, скільки воно коштує. А він каже, дайте мені в руки, я подивлюся. Я йому даю. Він подивився, подивився, потім дивиться на мене. І дивиться так, як нібито він не ціну має, а мене оцінює, скільки я можу заплатити. І так, знаєте, так каже, 10 євро. Я кажу, та, і про себе думаю, латунні, брошки, ну, не дуже такі старі. Кажу, ні, це дорого. Він, добре, 7.
Ну, я взяла, подивилася, думаю, застібка хоч працює. Подивилася, застібка нормально працює, іноді буває щось, якась помилка. Вставки всі чи не всі? Вставки нібито всі, всі на своїх місцях. Добре, кажу, за 5. Він каже, добре. І бачу, що він задоволений, я даю йому 5 євро і йду собі. Так, склала, потім їду, дивлюсь, що я там взяла. Треба подивитися, хоч лупу достати, бо, знаєте, так це було. Купила, <laughs> не думаючи навіть. Взяла я лупу, дивлюся, і знаєте, що мене здивувало? Мене здивувала оця частина. Думаю, якось воно таке, так в біжутерії отак ось якось не роблять закріплення. Або дуже-дуже стара якась робота. Думаю, цікаво. А тут що? Дивлюся, отут дивіться, які лапки. Бачите? Теж думаю, так якось в біжутерії. Я не бачила, щоб так воно було. Дуже мені нагадало, як, знаєте, в радянські часи були такі каблучки з камнем, отак вони були закріплені. І я так думаю собі, а що це таке я купила? Прийшла додому, взяла ультрафіолетовий ліхтарик. І що я побачила? Дивіться. Бачите, як вони сяють в ультрафіолетовому світі. Так, бачите? Тож це не біжутерія, це діаманти. І тоді я собі думаю, так якщо це діаманти, то з чого зроблені ці брошки? Це не може бути латунь. І нарешті дійшла я до свого знайомого, у якого є спеціальна хімія для перевірки. Він подивився, каже, так, це золото. Я кажу, і знаєш, тут діаманти. Він став дивитися там на якісь приборах і каже, так. І дуже каже, гарної якості саме цей. А цей діамант, це 1 карат. Ну, тож ще вам кажу, я не знала, що я купувала. Я була впевнена, що це латунь і стрази. А вийшло отак. І, знаєте, так, <laughs> я розповіла цю історію Ані. І ми були на ринку, і Аня мені каже, ось подивись, подивись, що тут так сяє добре, це не діаманти. Я кажу, Аня, не питай мене. Якщо б я була спеціалістом, я б і це побачила відразу. Я цього не побачила. Отож, Що я купую? Те, що мені подобається. Ось такі кумедні історії трапляються з нами на блошиних ринках. І бажаю вам таких же приємних сюрпризів. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.